Тебе сьогодні вітаю щиро. Хай твоє життя буде щасливим, світлим та ясним. Кожен ранок усмішкою розквітає на твоїм лиці, а Бог добром наповняє твоє буття, щомиті буде поряд і допомагає. З радісною усмішкою іти по барвистій стежині, що зветься життя. Міцного здоров'я, натхнення, енергії, легкої вдачі, успіху та наполегливості, сімейного затишку та любові. Зі святом!